Нас заливає какашками. Через тиждень роботи наступна перешкода. Я у відпустці перший день, і мені телефонує Катя, каже, що нас затопило какашками. Звісно, що я одягаюся і біжу в студію прибирати. Перенести записи — це було щось на рівні hard. Але дівчата посунули своїх клієнтів, і ми почали прибиратись. Все відмили, подивились, меблі наші трішечки розбухли, але це всього-навсього була перевірка на міцність. Бо перевіряли нас потім ще декілька разів, підкидаючи нам волосся, сміття або якісь бумажки прямо під двері. І от за що я любила нашу студію, так це за те, що для нас не було конкурентів, яких би ми боялись і хотіли би випередити. Було важливішим зробити так, щоб наші клієнти залишались з нами назавжди. А ще через півроку ми переїжджаємо у приміщення більше і, вгадайте що, починається ковід.